Усім привіт! Я вирішив показати вам, скільки раз можна змінювати поле антиквара і скільки це буде коштувати в діамантах, використовуючи бета-сервер. Тут у мене десять тисяч діамантів, я по суті можу їх використати, не знаю чи всі, але подивимося, наскільки багато діамантів можна злити в антикварі, міняючи е, речі, які він пропонує. Давайте почали. Так. Чи є цікаво тут якісь обмеження, чи немає? Вже п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, тисяча, тисяча сто. Угу, схоже, обмежень немає. Ну, по суті, це останнє. Думаю, немає змісту. Тобто можна міняти досить багато і потратити досить багато діамантів насправді. Тобто більше восьми тисяч я вже потратив. На цьому все. Всім па-па.